Коли я починав працювати, мені подобалася от ця робота, от, напевно, своєю романтикою. Ну, я з дитинства любив техніку, а тут з технікою доводиться працювати постійно, кожен день. І це також свою роль зіграло. Ну, плюс те, що доводиться подорожувати, як би сказати, їхати е, з одного пункту в інший, зустрічатися з різними, з різними людьми. Все це перейшло в якусь буденність. Зараз просто це вже невід'ємна частина життя.
п'ятдесятидев'ятирічний Анатолій Бутрин із впевненістю сідає у крісло машиніста. Для нього кабіна як другий рідний дім, а кожен важіль знайомий до найменшої деталі. Тут серед приладів і шуму коліс він почувається у своїй стихії. Сьогодні знайомить із нею й нас.
Зараз ми знаходимося в кабіні машиніста дизель-поїзда Д Р один А, номер двісті п'ятнадцять його. Таких кабін є дві в цьому дизель-поїзді, тобто це, будемо казати, передня кабіна і ще є хвостова задня кабіна. Тобто їдемо, якщо їдемо в цьому напрямку, то ми їдемо з цієї кабіни, приїжджаємо на кінцеву станцію, локомотивна бригада здійснює зміну кабіни, переходить в наступну і в другу кабіну, і звідти вже управляє поїздом до кінцевої станції зворотнього маршруту.
Коли дивишся на поїзд збоку, здається, що нічого складного тут немає. Натиснув важіль і рушив. Насправді ж керувати залізним велетом справа відповідальна.
Це є ручка крана машиніста для того, щоб гальмувати дизель-поїздом, тобто переміщувати цю ручку крана машиніста, тобто гальмування, відпуск. А оце називається штурвал контролера машиніста, в яким здійснюється зміна, скажімо, обертів двигуна, тобто сама тяга дизель-поїзда, збільшення, зменшення і скидання повністю на нуль. Тобто отакі основні два вузли. Ну а все решту це контрольно-вимірні прилади, які, за якими машиніст і помічник машиніста контролюють за роботою самого дизель-поїзда.
Якщо сісти за штурвал уперше, то поїхати справа не з простих, зізнається Анатолій. Бо за впевненістю машиніста стоять не лише роки навчання, а й сотні відпрацьованих рейсів. Він знає це як ніхто. Залізниці присвятив тридцять сім років життя. Усе почалося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому помічником машиніста тепловоза, потім дизель-поїзди. І вже невдовзі сам став машиністом.
Помічник машиніста – це є людина, яка повинна його, йому допомагати у всьому, підстраховувати і слідкувати за роботою всього обладнання поїзда, тому що машиніст, він знаходиться постійно на робочому місці, він не може відлучитися від нього. А у нас є силові установки, є обладнання, є інші вузли, які потребують огляду і перевірки. І періодично це здійснює помічник машиніста. Тобто він проходить по всьому поїзді до хвостової кабіни, там дивиться, оглядає, приходить в передню кабіну і доповідає про результати огляду машиністу.
Каже, добре пам'ятає, з чого розпочинав – чотирнадцять рейсів на місяць і десятки годин в дорозі.
Ми зараз знаходимося в салоні моторного вагона дизель-поїзда Д Р один А двісті п'ятнадцять. Це поїзд, який працює при міському сполученні.
Переважно на дільницях Тернопіль-Ланівці, Тернопіль Підвисокі Ходорів. Особисто для мене подобається мені дільниця Тернопіль-Ходорів завдяки своїм гарним краєвидам, тому що це є денний поїзд, денна поїздка. І е, починаючи десь зі станції Потутори, починаються такі прекрасні прикарпатські краєвиди. І кожен раз, коли їдеш з цим поїздом, цією поїздкою, доводиться дивитися на ці гарні ландшафти і милуватися природою.
А останні вісімнадцять років Анатолій працює машиністом-інструктором. Він навчає молодих колег, контролює роботу машиністів і стежить, щоб усі дотримувалися правил безпеки, проводить контрольні рейси, тренування та допомагає упевнено керувати поїздами.
У нас робота двадцять чотири на сім, тобто без вихідних, без ночей. То ми постійно на контакті з людьми, з працівниками, тому що поїзди у нас їздять круглодобово. І дуже часто виникають різного роду ситуації, які потребують втручання машиніста-інструктора. Тобто машиніст, якщо в нього виникає якась нестандартна ситуація, він телефонує в першу чергу машиністу-інструктору.
Анатолій – частина великої залізничної родини, яка має глибоке коріння. Тернопільське моторвагонне депо веде свою історію з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року і цього року зустрічає свій стоп'ятдесятирічний ювілей.
Історія даного підприємства почалася з заснування паровозних ремонтних майстерень, які стали потрібні для того, щоб обслуговувати поїзди, які на новоствореній дільниці Тернопіль-Хмельницький почали курсувати. Відповідно, сюди старовинні ті паровози заїжджали на ремонт, їх приводили в належний технічний стан, і вони продовжували роботу у вантажному та пасажирському русі.
За десятиліття тут виросли цілі залізничні династії.
В депо працювали багато років такі династії на прізвище Вацик, Гребіолкін, Григорчук, Мензак, Саприкін, Федоров, Черненки, а також династія, яка носить моє прізвище Санпара.
Символічно, що саме сьогодні, четвертого листопада, ми відзначаємо День залізничника України. Це свято тих, хто забезпечує пульс транспортної системи, підтримує безперервний ритм держави. Під час війни залізнична мережа стала артерією життя, евакуйовувала людей, доставляла допомогу, тримала економіку. Тож сьогодні ми вшановуємо не лише професіоналів, а й героїв, які під обстрілами продовжували свою роботу. А ще залізниця – це місце зустрічей і розлук, радості й очікування. І, мабуть, у цьому її магія. У щоденній роботі людей, від яких залежить безпека, точність і безперервний рух уперед.